Е, горизонтальний режим. Добре. Я продовжую тему, тему, коли твій чоловік моряк дальнього плавання. Ні, не подумайте, він, він тут е, цього разу не шукає осьмінога. Боже, я забула це слово українською, бо звикла англійською вживати. Ну, це суто наше з чоловіком. Так от, значить, парад продовжується. Тут якийсь сьогодні дуже масовний захід. Ввечері будуть, буде м, багаття, буде великий а, костер. Костер можна сказати українською? Чи не можу згадати це слово багаття, ще є варта, ще є слово. І ще, пам'ятаєте, цигарки варта? От, одразу категорія людей мого віку. Ой-ой-ой, як жінка впала. Ну, так трапляється. Просто йшла і... А, вона боса і ногу, мабуть, натерла. А ні, не боса, просто туфелька впала. Ну, чорна, вона нагріває, не можна гуляти. Добре, що нікого немає, я посиджу одна, ні, ні, ні до кого не треба підключатися. Так, думки на березі озера. Тема сьогоднішня. Мій чоловік пішов плавати на педлборді. Я думаю про все. І, вс- і от я сиділа і думала, м, коли я йшла плавати, на березі побачила розбиту пляшку шампанського. Таке дешеве шампанське, я сама таке п'ю, з Лідла. Це пляшка. Але я їх ніколи не розбиваю, бо один раз я пірнула в озеро, точніше, мене штовхнуло добряче придурок один старий. Нажрався. Ну, до речі, не про нього зараз. І я ж стрибнула в мою улюблену річку на Харківщині і розпорола собі п'ятку. Ну, не п'ятку, ну повністю ступень.
І от тепер, звісно, що я на все скло в воді, я дивлюся по ін-, ну як, я дивлюся, як на загрозу. І я от взяла, воно просто лежало, людей повно, я думаю, воно на перший день лежить. Ну, може, з суботи вчора всі гуляють, як завжди. Ну, небагато хто купається, але купаються люди. Ну, коротше, я витягнула, я зібрала скло, що побачила, м, обережно. Це теж було, до речі, небезпечно робити. Я його витягнула. І от я думаю, от я просто прочитала одну, чи я десь чула, що треба робити одну справу, м, одну справу безкорисну в день. Ні, не безкорисну, безкоштовну, безкорисну. Одну, м, це інше слово. Он мій красень вже пливе, скоро будемо завершувати наш ефір. Пряме включання. Може, я сама теж попливу, але точно без камери. Я забула сьогодні свою, а, свою подводну штуку китайського виробництва. Так от, я витягнула це скло, і я думаю, от якась падлюка його кинула, да, вона абсолютно безвідповідальна. Чому я за нею маю витягувати те скло? Е, чому за нею, за якоюсь палою, за якоюсь п'яною мармизою я маю прибирати? Я дівчина в шляпі, в капелюсі. І виходить, що ну, світ несправедливий. Але я тут сиділа, тільки що, о, вже пливе моя радість. Окей, я пішла робити фото, всім bye-bye, чао-чао. Ніхто не коментує, що я можу сказати. Дарлін, фото!